Поїхали. Грунтовочка 15 гривень метр квадратний. Гідроізоляційна лента 50 гривень метр погонний. Тобто вона приклеюється в всіх там углах примикаючих. Гідроізоляція однокомпонентна у нас виходить 100 гривень метр квадратний. Вдається вона в місцях повишеної вологості. Поїхали далі. Укладка плитки. От такого формату у нас виходить, беремо 300 гривень метр квадратний. Да? Далі у нас ідуть чистові різи. Отакі чистові різи у нас, щоб витримати тут симетрію, ми робили отакий чистовий різ. Чистовий різ 150 гривень метр погонний. Далі у нас йдуть вузькі місця. Вузькі місця рахуються по ціні метра квадратного 300 гривень. Полочки — це окремий вид мистецтва. У нас вони получаються, рахуємо їх по 2,5 тисячі за штуку, з запилами під 45 і так далі. Далі у нас йде запилення під 45 градусів. Рахуємо його 250 дві сторони. Ну, ні вам, ні мені, як то кажуть. Отвори в нас йдуть, от отвори. Керамічка 80 гривень, керамограніт 100 гривень робимо. Затірка, звичайна, цементна, 50 гривень, епоксидна там 130, ну, залежить від цього. Потім заходимо сюди. Установка ванни. Сама установка ванни 1200 гривень. Далі у нас йде екран з газоблоків, плюс 900 гривень. Люк прихованого монтажа на магнітиках. 500 гривень робимо сміло. Так, тут поїхали далі. Всі внутрішні місця ми силіконимо. Тобто, ну, робимо так, як пише книжка. Силіконимо всі внутрішні угли, угол 70-80 гривень спокійно ми беремо за внутрішній угол. Так само ванна, по підлозі, повністю ми все це робимо. Зашивочка у нас інсталяції, ну, 600 гривень беремо. Потім продовження там витяжки, ну це вже такі додаткові роботи, але там також вони там 200 гривень. То, ну, тут вже по бажанню, але я от за от герметизація оцього отвора беру 50 гривень. От вона ось так виглядає у нас. Водорозетки, каналізації, все ми герметизуємо. Гарнесенько. Друзі, я от по цих цінах зроблю вам підрахуночок по цих цінах. Ви побачите, скільки така ванна буде вартувати. Олежка, зніми ще, як вона виглядає, будь ласка.